Хто шукає собі трактора, дешевше, щоб там взяти і щоб було нормально, щоб не купити якусь херню. Дивіться скільки. Ми вам зберемо, ось це зібрали кентавр, привеземо напряму, без площадок, без переплату, баригам, без переплат, І буде вам найліпша ціна. то Сьогодні пройшли нові, нові кентаврики 24 рік вже випуску. Найскіє модифікація з тим. Лючком, ну коротше, саме новіо, все бачите, ідеал, нічого ніде, не кажете, не стоїть, не гниє, не ржавіє, все файно. О, такі ось такі 40-вочки 24-ки, та то саме то ходова модель, 24 ка SX, а, ну, Більш за все в зеленому кольорі подобається в дуже класне, такі темно зеленеї Синій, чорний і червоний. то можна вибрати, який вам сподобається. 24-го року нові. Ось бачите, складаємо. Тут одразу на місці на базі і відвозимо вам і жодних зайвих переплат буде. Вам буде вам техніка напряму. Мотори креймовські, 385 БТ, 490 БТ йде на 404. -му, і то саме популярне шасі, тому що 9,5 все-таки 9,5 і 6,5 трошки він нижчий. Там SX десь виграє по-любому по по повозі, бо резина йде більша грубша. SX вот. вищий, ну, тут по посидіть SX як 40ка, все один в один. Тільки 40ка ще відрізняється ну, 4, 4 банівки тут, 3. Ну, по суті, SX, він то, як 40ка, фактично. По всьому, окрім мотора, по по колесах, по резині, по всьому, по, -по всьому один в один, як сороковка, Тіпи, окрім, тільки окрім мотора. Тому SX популярно більше всього беруть. От. І він від Ески не відрізняється особо по ціні. По-моєму, 100... різниця на 120 доларів від Ески, то не... незначна. Також маємо хлопці ще комплектації Novit, які йдуть вже з примусовим навісним. З зовнішньою гідравлікою, циліндрами тут стоять зовнішні, просто вони ще десь там в болоті стоять. От. Не От. Зовнішня гідравліка, примусове навісне. <плес> а, і дводискове щеплення. Ще і, і, і літерка D маркується, Ось тут, в, то буде з дводисковим щепленням. По наліччю також маємо 504. Лівки. От бачите, це іде вже тут ну, людське зроблене. Хоча б робоче місце От я на, на два телефони до речі, знімаю і заважу сюди сісти, сюди не проблема. Огромна. О, багато пространства свободного, сів собі, по-людськи себе чувствуєш взагалі в тракторі. От, не тісно, речі, діти праву руку, собі по-панськи, підлога рівна, педальки зручно розположені, все вижимається дуже легко. почав, як вижимаються педаль, ну, так, гарно, щеплення легке. Гідропідсилювач керма є. Залубна ось для, зробили зразу тут для солярки. Щоб було зручніше експлуатувати. Такий тракторець дуже файний, з двох сторон подножка є, щоб злізти. Більш-менш більш зручно. Дуже зроблено, файно. хороший апарат. І по-старому називалося ДВ. Ця лінійка кінтаврів раніше а, ДВ-244, ДВ-404, там теж були свої літри, які обозначають. Е ще, поня, і широка резина, або вузька резина, там інші були АНТ, АНТХ, АНТ інші, інші були. Букви. А ми розумний зараз чинок буде взяти таку РД. Якщо у вас бахує гроші, можна взяти в кредити. Можна взяти в мікрозаймах, по мікрозаймах пройтись, гроші взяти. І взяти РДшку, хлопці, РДшку треба взяти по-любому. Зайняти в кума, в брата, не знаю, продати машину, продати щось таке менш потрібне І взяти саме РДшку 244-люкс. Тому що в нас їх лишилося мало, ми на них скинули хорошу ціну. Ви не возьмете собі ніколи трактора, дешевше, такого повноцінного трактора. Я так спеціально став, тому що я бачите, бачите, показую, Вова стоїть. А, джинма стоїть, Денфен стоїть. Він по вазі, по колії, по, по моторах. Вони йдуть однакові. Однакові з мотори всі йдуть КМ 385БТ. Бачите, ще який гарний, файний, отак ще знизу. О, так. О, Ні, так не гарно. Гарні, файні тракторці RD 244 люкс, люкс. Я Заради них навіть засрав свої шкари повністю в болото. Тому що я вам маю показати. Окрасочне тут іде На рівні, на рівні. Не знаю, які джипи чи роки красять такою краскою. І такі РДшки. поняли? Тут фарба така. ну, це, ти тракторці ці свіжі, ці свіжі, стоять там 3 роки, ну, Бачите, вам треба балончика купити на нього. Щоб, от, вам треба на здачу ще купити балончика, Це краскою з чорної. І прокрасити весь все шасі, Тому що РДшки мають свойство ржавіти. По кузову менше, а по цьому більше. Ну, звісно, хлопці, пожартував я про, про мікрозайми, Мікрозайми не виріть нікого, це повна шляпа. От, краще в куму перезайміте. Тому що мікрозайми це повна, повна шляпа. Є розсрочка, до речі, але вона теж не супер. Прямо, краще всього, вигідніше всього все одно брати заготівку. За а чому саме РДшки? Ну хлопці, тому що я вам так скажу, чесно. Понятно, що з Денфенгом рівняти їх безсмисне і з Але Їх можна рівняти в одну спокійну ряд поставити з кентавром, з е, Оріоном, з ДНТЗ, ну, з усім остальним, з усім, що не Вавов, не ДТЗ, не Денфенг. Якщо ви е, розвішали вуха свої, поняло, вам на них навішали. Вам розказали, що там ціла там, якісь там оригінальні там, усилення, а ці погані, то. Мені вас дуже шкода, а якщо ви у людини уважно і також своїм очам більше вірите, то ви просто підходите, до, сюди ви, до коробки, дивитеся, які йдуть тут маркування, які йдуть тут іерографи, бо кожен завод має свій шрифт і свої лейби. І потім підходите до так само там, передній мост, як зроблено, там тіснення, там, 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 тут, тут там, болти, там така форма, там такі крючочки. І підходите потім до тракторця. До любого іншого з бюджетного сегменту, до того ж Кентавра, Я вже одноразово це показував. І побачите ж, там фактично 900% одне і те саме. Завод, сінтай, ходова, шасі, все. Без муфти. Передній ось редукторний. Ну, хуже покрашено там на кузові з зекономою, понятно. Ціна, ціна, головне ціна. Ви економите мінімум 500 долярів. 500 долярів це на сьогодні нормальна сума, то 20 тисяч або й більше. Якщо там якісь бренди є більш розпіарені, роз, роз, розпітушені, як то кажуть, економити нормально гроші. Тому, тому що ці ми, дивіться, комплектація, яка, широка резина є, а, розподільник двохтіни є. Зашита жопа, ровний пол. Все, що у всіх. Хіба нема примусового? Ну, може, в наступному році завезуть такі РДшки, ви їх любите, вони файно. Ми завеземо, вони файну ціну мають насправді. І Люди, хто от от пише, писавки пишуть далі, то взагалі хто ніхто не купує. Хто мріє про полушне НТЗ за 2000 в ідеалі, без пробігу, щоб був, то можете. Далі писати, робити мені активність, я вам файно дуже вдячний. Люди, хто розуміється, в принципі, середнічок китайський весь однаковий. До цього всього, до них всіх там якісь моменти по мелочі. Тут дохера моментів по мелочі, мужики, якщо бути чесним. Бачите, не просто так замотаний скотч і воздуха. Тому що він відпадає по дорозі. Такі всякі штуки, сидіння, ну там теж кріплення на сидіння, з часом крякне, бо там бачите, які... Яке залізо йде тоненьке. Ось так само крила. Тут якісь ребра жорсткості, але все одно таке по вібрації. Електрика, вся. Десь може сальник тити, десь може прокладка крила стоять, треба буде дивитися до неї. Ми то до вас все підготуємо, щоб це там було по мінімуму моментів. Ну, як то кажуть, з часом щось повилазить по-любому, по мелочах, бо то є китаєць. Навіть і в Донфенгу з часом щось але ну, набагато менше, звісно, помілочах. А глобально в ДВ-244 фактично такі самі мости, таке саме все завозилося з тих же самих заводів ДВ-244, 240 -й, з 2012 року. В людей зараз по OLX багато в продажу є. Е, тобто там хто собі бере купує. Е, вот. І. Е, по багато, багато в продажу є. Техніка відробила 10-15 років, ще йде на, йде на продаж. Тобто вона ще жива, і то не одноразовий китаєць, який там згниє за два, роки, за два роки чи весь розсипеться. І багато хто в ДВК налазив в коробку. І так само техніка ця по залізу файна. І плюс до цього ти шириш комплектація на широких, там з гідравліки багато, розподільники, все, що треба, ровний пала, все, все все, що треба. І по ціні, по ціні. Саме головне, вони виходять мінімум на 500 долярів дешевше за всі любі конкуренти. За всі любі конкуренти. То основне преимущество тих RD 244 Люкс. Я тому біля них так скачу. Я і в прикол відео знімав, що заберіть тогівно, воно воно вже зараз згниє все. От. І по всякому люди, хто в мене купили, хто мене знає. Оце моє не набите, ціле. Люди працюють по гарантійних зобов'язаннях. Хто у нас київська фірма, київський поставщик. запчасті під рукою є. Запчасті, комплектуючі, розходники, все повністю є. Сидіння тут нема. Ми поставимо його обов'язково. Рік гарантії йде. Якщо щось крайнє станеться і можна буде поміняти і так далі, якщо там якийсь брак, і сервіс може зробити, приїхати, тобто все по-людськи, все по-нормальному, по-чоловічськи. Якщо там сервіс, вони не працюють там 24 на 7, там зараз хлопців не вистачає сервісників то набирайте мені, якщо щось якісь питання, щось там у вас не вирішується, то я без проблем всім з тем, що, хто на мене купляв, вже багато років люди знають, я і допоможу, і, і, і там вирішу питання, і час приділю, щоб людині все зробили, все було файно. Ну так не менш техніка за свої гроші. За свої гроші ці РДшки впевнє, собі можна брати. Трактори і ми і, і ми колію. Що, так, акумулятор вже вкрав, щоб не можна лишати нічого так. до метр в Колією йде ,20. Втрактор, е важе, тонну, ну Не тонну 300 метра, він менше трошки. Там, він розуміє тонну 270 чи 260. Я точно не помню. Ну, тут Вага в нього є, вага фактично, там як донфенгу. Навісне ну, на вміняємо, є трьохточечне на півтони. вал відбору на дві швидкості є. Возможность колію регулювати теж є. Причому і по дисках, і ступиці у вас можуть виставитися колія, як вам запотне під ваші рядки, щоб вам було зручно. Широкий протектор 11,2 є. Мост передній, редукторний є. Переднє, правда, вуща, передні до 6,5 на 16 диску. Стандартне. Теж, до речі, і в Донфайнгах і в інших такі. Багатьох. Ну, На там, там, вроде ширше. В Вово стоїть колесо, такий самий диск стоїть. Ну, вот. а, мотор йде КМ385 БТ. Я показую вам. шильдик. Мотор йде файний, мотор популярний. На нього ще будуть багато, багато років в наявності. Тому що ці мотори зараз піхають всюди. Фільтра в комплекті ми вже не даємо. Хлопці, на жаль, в комплекті фільтра закінчились. Все покрали. Тепер в комплекті йти. Ось, ось ключі, ось, І два ключа, підлокотник і розєтка. Бо розєтка не стоїть, вона має йти в комплекті, але вона чомусь нікого її не ставить. Я не знаю, в чому то проблема. От, ну, Таке в подарок. Пожалуйста, що домовитись, без питань, зробимо по 20 літрів зараз масла, наливаємо. В подарок ордан, в подарок масло, в подарок код, в подарок в бонусна знижка, все, що треба, хлопці, Новий рік, скоро, вже через 3 дні. От, так що давайте ще до Нового року дозволили на них ще додатково більшу знижку на ці РДшки. Все мене лякає, що піднімуть ціну і будуть вони стоїть як і кентаври, як і е, все остальне, як і оріони, як і Ну, Тоді смисл в них відпаде повністю, тому що їх єдина перевага, що вони йдуть фактично те саме, трошки хуже по кузову, по обліцовці, по, там, по якимось нюансам, по мілочах, по, декономі, по окрасочному. Ну, 500 баксів є 500 баксів хлопці. знаєте. Тому думайте, думайте. Варіант непоганий, практиця. А, доставка в нас йде безкоштовно, без предоплати. розрахунки всі на місці, при отриманні. Також, хто ще хоче додатково зекономити, маємо бачити пару штук. Тут є на капоті. така... Капот коротко, печальний, тому от з печальним капотом буде ще в додачу якась знижка. Іти, бо оці, бачите, тут все тут все з цим чітко. Тут все, нічого нема по кузову. Є один, якийсь що не знаю які собаки його драли. Привозимо на місці розрахунок. Фректор приїжджає, залить антифриз залит масло, залита солярка. Якщо треба повний бак, то, то, то там, там кажіть, домовимося. Своїм тобто, ходом з'їжджає, перевіряєте, їздите, дивитесь що нічого не шумить, все файно. все Ну наскільки можливо для нього файно да? І розрахунок на місці. Документи робимо, реєстрацію. Реєстрацію не на облік, а реєстрації. Всі відповідні сертифікати, всі бумаги надаю. За це нічого доплачувати не треба, за доставку платити не треба. Розрахунки всі на місці, все по факту, привезли, товар побачили, розчитали. Все, кому цікаво, звертайтеся.